Всім привіт! Мене звати Марченко Єлизавета, і сьогодні розкажу мій досвід в Центрі молодіжних ініціатив в місті Кам'янському. На даний момент часу я знаходжусь в ком'юніті та вже отримала своє посвідчення. Але не завжди було так весело і цікаво, як я вам зараз буду розповідати. Але перед цією історією ви можете загалом вже потихеньку готувати собі щось смачненьке та щось попити. Загалом в Центр молодіжних ініціатив я хотіла потрапити ще в 23-му році, а зараз у нас вже майже кінець 25-го. Думаю, ви розумієте, наскільки доволі такий тернистий шлях я пройшла, щоб отримати наскільки велику пошану від Центру молодіжних ініціатив. Перше, як я туди потрапила? Хочу зробити маленьку ремарочку, те, що я хотіла дуже сильно туди піти, але мене зупиняв мій страх. Тому менше бійтесь і більше робіть того, що ви хочете, та досягайте своїх цілей. Але загалом <sighs> був 24 рік, 2024, дзвонить мені, а це вже навчаюсь в коледжі, дзвонить мені директор з виховної роботи, там у нас була друга жіночка, і каже: "Ліза, підійди до мене в кабінет, будь ласка". Я розумію, що зараз буде весело, тому що зазвичай мені телефонували, коли, знаєте, була якась проблема. Але на цей раз вже, знаєте, був усміхнений тон, було якось, знаєте, трошки веселіше. І я така заходжу, вона каже: "Ось, Ліза, дивися, документи, не хочеш ли ти піти на медіалабораторію?" Кажу: "Що таке медіалабораторія?" Вона мені дає документи, знаєте, все так красиво написано, там якісь печатки. Я бачу Центр молодіжних ініціатив. І я розумію, що вот оно, вот оно, это нам надо. Я кажу: "І що там, ну, треба робити?" Вона каже: "Ну, от дивись, є анкетка, Google форму, ти заповняєш і, типа, ну, идешь, знаєш, работаешь". Я кажу: "Угу, я подумаю, я понимаю, что я хочу, но я боюсь". Думаю, что ж делать, что ж делать, что ж делать, что ж делать. І нічого не подозріваючи, я ж ходила, думала, я думала, що ви понімали, 2 тижні. Я не понимаю, зачем я так довго думала. І я думала, думала. Я, знаєте, перепитала вже в усіх. Ну, це було дуже, насправді, дуже велика помилка питати в усіх їхню думку на те, що для мене. Ну, я неправильно формулювала просто на той момент речення, і для мене це було, ну, 0 з 10. Вот. І в один момент я розумію, що я хочу, мені це треба. Я заповняю анкету, а це типу травень місяць, а воно все починається в грудні. Травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Тобто ви розумієте, що я 8 місяців жила в страхі, условно.
І я заповнила, ждала, ждала, знаєте, я вже дуже багато раз передумала, що там, як там. І тут, знаєте, вже дзвонять мені з центру молодіжних ініціатив. Типа, доброго дня, Єлизавета, підтвердили ви свою щось там, те, що ви берете участь, там, турнір тополя. Я понимаю, що я боюсь очень жорстко. Я кажу, типа, да, доброго дня, так, звісно, то сюди. І потім мені кажуть, дивіться, в нас треба пройти співбесіду для того, щоб ми вас, типа, реально одобрили. Я понимаю, що я готова, да-да. Дайте мені ложку, буду копати вилкой, граблями, ну, типа, знаєте. Я покажу, типа, да. А це, щоб ви понимали, вже у нас тоді був переклеєний ремонт, вже ці обої були ще з гуртожитку, якщо що. І ми договорилися з ними. І щоб ви понімали, я вигнала своїх дівчат на перший етаж морозить жопу, реально, ти по-другому не скажеш. Вот. І я максимально вигнала всіх. Я сказала, знаєте, типа, я сказала всім, щоб молчали, щоб даже писка в коридорі не було. Вот, щоб ви понимали, знаєте, замолчали всі. Типа, ніхто не кричав, я навіть не чула, що хтось ходив. Я чула, що хтось крався, але не чула, що прям хтось ходив. І я ж така, знаєте, мене щось там питають, був ли в мене що-то там досвід в центрі, ну, типу, ну, знаєте, типу, ну, базові по факту питання, типу, була ли я в ЦМІ, що там, яка мотивація в мене, щоб піти на цей курс, знаєте, мене, знаєте, боже, мене так перекосило тоді, я просто така, знаєте, голоса немає, знаєте, ком в горлі, я така, боже, що ж робить, що ж його робить? Знаєте, ну це було реально дуже сильно страшно. І я просто в моменті не понимала, що делать. Но я пройшла, мені кажуть, добре, ми з вами зв'яжемося. Знаєте, в основному після цієї фрази ніхто нікому не созвонюється і не зв'язується. І тут мене додають в групу, там, де типу, кажуть, що вот, відкриття 5 та 6 хвилі, це останні хвилі, хто не знав. Ну, ви, в принципі, мені кажется, не знали, але тим не менше. І я ж та приїжджаю, знаєте, отако, отако, руки трясуться, я трясусь, мені вже погано, мені дуже погано. Вот, і я максимально думаю, що ж, боже, може це, ну, може мені, ну, не надо воно мені. Тут думаю, нет, Ліза, тобі воно надо. Я ж дивлюсь на цю всю історію. Раз приходжу, боже, ви б тільки знали, от я от зараз себе не понімаю тодішню, ну тоді я, ну, типа, я собою дуже вдохновляюсь і понімаю, що я не маю права здатися. То, що Ліза, яка робила год назад такі от телодвижения условно, вона прям дуже дала мені мотивацію жити в этой жизни. Знаєте, я не имею ніякого права уйти. Просто не имею. Ближе к сути. Короче. И типа мне надо было приезжать каждую субботу на 10 утра. Щоб ви понимали, нас закрили на дистант. Мені з соцгорода до ДМК десь минут 20. Ну, типа, при дуже медленній ускоренні, якщо на 22 їхати.
Я вставала в каждую субботу, а типа, а я ж понимала, що йти быстро я не можу, потому що холодно. Знаєте, я вставала чуть ли не в 4, то що 4, 5, 6, 7, у мене 7 маршрутка уже. А вона в основному приїжджала 6:55 і уїжджала <laughs> ровно уже в 58 минут, її вже как и не бывало. Я понимала, що якщо я опоздаю, це буде 0 з 10. Вот. І я ж максимально всегда вставала каждую субботу, щоб ви понимали, наскільки я хотіла бути в ЦМІ, що я даже своє день рождения отмечала в ЦМІ. І наскільки для мене це було радісною новиною, що я даже не хотіла празднувати дома ніякий день рождения. Мені воно не надо, мій праздник уже був в ЦМІ, мене поздравили, мені подарили шарик, мені, по-моєму, да, подарили шоколадку, зі мною там сфоткались. Ну, короче, я була прям, ну, максимально рада. Для мене це був прям невероятний перформанс. Я дуже рада, що именно так у мене сложилося. Вот. І щоб ви понімали, це мені закрило три цели. Перше, я побувала на як це називається? На телевидении, короче, новинному телебаченні Кам'янського. Це перше, сфоткалась з Білоусовим. Вот. А я, типу, хотіла попасти на Терекаміц безумно. І знаєте, те, що в мене тепер вдома стоїть кружка Терекаміц, в мене в інстаграмі можна побачити. Вот. У мене стоїть кружка, потім у мене фотка з Білоусовим, знаєте, я виграла кружку, вона була єдинственна, я виграла кружку. У мене була фотка з Білоусовим, я побувала в ЦМІ. І знаєте, після того я поняла, що з ЦМІ я просто уже не уйду. Понимаете, от мені, от не знаю, просто я туди приходжу, знаєте, даже після дуже тяжелых пар, після чотирьох пар я їду в ЦМІ. Просто, я не знаю, це моя душа, знаєте, от моя душа трохи в коледжі, то що я обожаю, знаєте, бігати, суетитися, що-то рішати, що-то той, от це реально школа жизни. А ЦМІ це що-то, знаєте, ну це трошки лайтовіше, знаєте, там, типу, ну там более повеселее моменті. Ні, ну, конечно, коли я стала вже в ком'юніті, трошки стала потяжелее, то що на мені ответственность, яка не яка лежить, но тим не менш, мені дуже максимально нравится, і я дуже максимально рада була побувати в такому досвіді. Я розумію, що, знаєте, я реально, я тоді не доїдала, я тоді не досипала, але я приїжджала. Я приїжджала, щоб ви розуміли, в 8, то есть 8-9, і типа я гуляла 2 часа, це зима, це холод собачий, понимаете? Я утром не успівала їсти, я просто вставала по будильнику, я могла лягти в 2, встати в 4:30. Но в 4:40 я вже как штык, знаєте, я вже лягала спать. От у мене зараз лук, кофта і джинси. Ну, типа, не буду вам знімати. Ну, типа, чорні джинси. І, типа, в мене даже хто за мною слідкує з тих времен, якщо ви до сих пор не слідкуєте за моїм інстаграмом, підписуйтесь. Я буду дуже рада вас там бачити.
І типа з тих времен, знаєте, у мене даже фотки є, там Your Media Lab, там в мене актуальне UML, типа Your Media Lab. Ой, це просто перформанс, знаєте, записала це відео, і для мене це вже, знаєте, що там вроде бы пройдений етап, но я понимаю, що дальше больше, поэтому зафіналю от до 10 минут, у мене є 5 секунд, ідіть до своїх мечт і максимально живіть тим, що вас нравится. Всем пока!